Так, під'їжджає, друзі, John Deere. чотирнадцять і один. Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте травня. Їдемо нарешті вже молотити свою кукурудзку. Зараз має приїхати мій знайомий комбайном John Deere і буде збирати врожай. Батя вон спереді їде МТЗюком. Їдемо також до знайомого за прицепом. Бо ми, друзі, свого прицепа не маємо і будемо поз-, позичимо. Позичимо. Батя буде возив кукурудзку, знайомий буде молотити, а я для вас буду знімати з боку відео. Ось так. Правда, я затягнув з цим збиранням, друзі, врожаю. Вже одні фермери сіють, хтось вже посіяв, а я ще, бачите, збираю врожай. Ну нічого. Надіюся, і я все зберу, що все повинно бути добре. Час ще дозволяє, всі поля можна переорати і ще все встигнути засіяти. Ось так. Бачите. Основне зібрати кукурудзу. О, блін.
Це, друзі, у нас гібрид Liberty від маїс Дніпро. Кукурудза має ФАО. ФАО, друзі, вроді двісті двадцять. Ось такі, бачите, качани цього гібриду. Кукурудза вся суха, друзі, навіть, ну, не хочу заміряти вологу, зерно все бере, просто висипається. Ідеально. чотирнадцять і один.
А на базі кукурудза висохла на.
Ну.
Там, де рідонька трохи була, ну тільки що була.
Гібрид досить непоганий, бачите, вистояв. Немає такого, що десь кукурудза вся ця повилягала, що десь дуже сильно качани попадали. Е, ну і самі качани досить непогані, бачите, здорові, немає ніякої на них хвороби. Дивіться, друзі, які качани. Бачите, які здорові. Взагалі немає, друзі, в мене зауважень до цієї кукурудзи. Виглядає непогано, бачите, дивіться. Качан один в один. Десь є, правда, менші підсики. То, що є одна така проблема, що комбайн, друзі, йде на швидкості, стебло вже таке, ну, вже більш таке порохняве, воно, ну, чуть йде удар і все, качан бере, падає. Бачите, є ось такі втрати, що трохи качани ось губить комбайн. Так, перший бункер вигрузили. А так ми збираємо втрати.
Ось таке, мужики, зерно, бачите. А кукурузка сухенька. Волога чотирнадцять-тринадцять процентів. Ідеально. Так, під'їжджає, друзі, John Deere.
А щоб завжди продавати свою вирощену агропродукцію по хорошим ринковим цінам, рекомендую вам, друзі, вступити в повністю безкоштовний телеграм-бот AgroMarket Dupe від Української універсальної біржі. Пройшовши швидку реєстрацію, яка займає буквально декілька секунд, вам відкривається можливість дізнаватися корисну та актуальну інформацію в області сільського господарства. Це різні аналітичні огляди, в яких розповідається, як у нас проходить посівна кампанія, яких культур буде найбільше у цьому сезоні засіяно, що зараз відбувається з нашим ринком зернових, логістикою, експортом і так далі. Також тут можна дивитися, які закупівельні ціни на зерно по областях, портах та на кордонах. Спеціальні графіки дають вам змогу в реальному часі побачити, ціна на зерно опускається чи навпаки піднімається вгору. І саме найкрутішим плюсом цього застосунку буде змога через нього торгувати вирощеною агропродукцією, чим і я вирішив скористатися. Перейшовши в рубрику «Купити-продати», мною була створена заявка. Вказую, що хочу продати кукурудзу, обираю регіон, де знаходиться товар. В моєму випадку це Львівська область. Встановлюю обсяг двадцять п'ять тонн по ціні шість тисяч гривень і опубліковую заявку. Через декілька годин до мене зателефонував покупець, який сказав, що хоче закупити мою кукурудзу. На наступний день, провівши відвантаження, моя кукурудза поїхала до покупця. Як бачите, все дуже швидко і просто. Посилання на телеграм-бот AgroMarket залишу в описі під цим відео.
Ось, друзі, їде мій МТЗок. Тягне перший прицеп зерна.
Це ми зараз збираємо гібрид Тренд від маїс Дніпро. Зараз вам спробую показати качани. Ось такі, друзі, качани цього гібриду. Фао двісті дев'яносто. Ну, непогано ця кукурудзка також виглядає, бачите. Ось такі, друзі, качани. Беремо вже висипаємо. Ну те, що добре, що кукурудза сухенька. Суха, друзі, не треба сушити, витрачати гроші на цю сушку. Зараз тільки знайти нормальних клієнтів і продати врожай. Продати врожай, закупляємо солярку, добрива, друзі, і сіємось. Ось такого, друзі, прицепа взяв до свого МТЗюка, це позичив знайомого, бо я свого прицепа не маю. Мішається в цей прицеп біля десяти-одинадцяти тонн кукурудзки. Вирішив позичити, бо ну нащо наймати машину, витрачати на це гроші, є свій трактор. Так буде дешевше це все перевезти. Тому позичив прицепа.
Це ми, друзі, збираємо євросемівську кукурудзу, гібрид називається Меган. Пало цієї кукурудзи двісті п'ятдесят. Хочу вам показати, які качани, друзі, цього гібриду. Ну, вона буде програвати трохи маїсівські кукурудзи. Бачите, бо є ось такі, друзі, типу фузаріоз качанів. А, друзі, ця кукурудза якусь таку хворобу. Маїсівські кукурудзи, кукурудза, друзі, виглядає більш така здоровіша. Бачите, є ось такий момент. Я вам швидше показував. По врожайності також говорю, я не зможу вам тут сказати, бо я цю кукурудзу дуже торік погано посіяв. Тут вона взагалі посіяна на цілині. Я швиденько торік ці поля переорав, як зміг підготовив до посіву і посіяв, друзі, цю кукурудзу. Тому чекати від цього гібриду, друзі, якоїсь мега врожайності не буду, бо бачите, от ріденька дуже ця кукурудза. Тут взагалі ось донедавна вода стояла, мокро, і от сьогодні маємо таку ситуацію. В цьому році вже постараюся ці поля, друзі, набагато краще обробити. Проведу, подискую все, зверху переорю. Культиватором, друзі, проведу добру передпосівну культивацію, візьму нормальну сівалку. Основне, друзі, сівалку взяти нормально. І спробую посіяти, і вже у цьому році будемо робити якісь експерименти, і буду вам вже щось казати, плюс-мінус, який гібрид хороший, а який не потрібно сіяти.
Так, друзі, бачите, буксуємо трохи. Батя не вміє добре їздити на ем те зе, прийшов знайомий. Бачите, знайомий спеціаліст, він на цих тракторах вже купу років працює, дивіться, сів, раз і вже виїхав. Правда, ми загрузили десь цей прицеп з десять тонн. Так, друзі, висипаємо вже наступний бункер. По врожайності знайомий казав в районі шести тонн. Біля шести тонн, друзі. Ось така врожайність. То говорю. Через те, що, друзі, погано я посіяв минулий рік і ось така врожайність. Ну нічого, в цьому році будемо старатися добитися кращих результатів. Дякувати Богу, що і така врож... такий, друзі, врожай. Що зібрали, що це все кукурудзка нам не пропала. Якусь частину продамо, якусь собі залишу і буду, друзі, годувати бичків. Також людям за паї роздам, що ось мені ці, ці землі віддали в оренду, розрахуюся. Коротше, всім буде добре. Це, друзі, у нас гібрид Меган. Бачите, як це зерно виглядає. Також все добре, немає ніякої плісняви, зерно чисте, сухеньке, все з ним нормально. Так, знайомий бере, що їде домолотить оцей кусок. Буквально раз пройтися і все.
Все, батя бере, зараз переїжджає на інший кусок поля. Важкувато місцями беремо трактор пробуксовує, бо ще земля, бачите, друзі, яка сира. Ну, їхати вже можна, це вже не, це не те, що ось було місяць назад, що там взагалі ні пройти, ні проїхати не міг. Зараз це ще терпимо. Ось така, бачите, друзі, площа зібрана вже. Завтра піду позбираю трохи ще поверха качани. І думаю, десь вівторок, друзі, шістнадцятого-сімнадцятого травня буду це все дискувати, орати. І будемо вже сіяти нові культури. Поїду ще куплю карбамід. Карбамід, нітроамофоску. Ну, я трохи добре маю вдома. Правда, трохи треба докупити. І будемо сіяти. Ось бачите, друзі, знайомий вже вон докошує. І це, друзі, ми молотимо ділянку поля. Тут в мене посіяний гібрид Ес-Юнкай. Ось подивіться, які качани. Також, бачите, досить непогані, налиті, здорові. Ось такі ці качанчики. Швидше знімав відео. На цій ділянці поля дуже в мене, друзі, покрали кукурудзу. Тут як там пройтися, там дуже багато вилома на качанів. Бачите, є трохи якась така типа пліснява. Ну, в загальному кукурудзка досить ну, нормальна, з нею все добре, з зерном. Ось так виглядає, друзі, цей гібрид. По врожайності також не можу сказати, бо вона, бачите, як паршиво посіяна, дуже ріденька. Ніби є місцями по два качана на стеблі. Ну, через те, що, друзі, паршиво посіяно, врожайність. Про якусь врожайність говорити тут просто немає ніякого сенсу. Дивіться, які качани. Непогано, бачите, непогано. Якщо би все посіяти нормально. Думаю, цей гібрид би також показав непоганий результат. Все, друзі, досипаємо останній бункер. Там якраз буде, загрузимо повний прицеп. Навіть може і більше буде, може і не влізеться. Так, бачите, сьогодні працюємо. Неділя, ну нічого, друзі. Добре, що зібрали врожай.